Всім привіт із Закарпаття! І ниська хочу з вами ся поділити і поговорити. Якый вы коментар лишаєте Божій людині, пророку, людям, християнам? Якый? Аналізуйте. То, што в нашому серці, то і на наших устах. І мы самі можеме оприділити, якый у нас Дух Божий чи дух сатаны. Дух Божий помагає людям, підтримує, любить, проявляє милість, покриває. А дух сатаны — заздрість, гнів, ненависть, виливання лайна, отого всьо фе на людей Божих, вообще на людей. Якый дух? Якым мы духом ся водиме? Задайте питання кожному. І книга Іова нам так файно показує, от сатана випробовує Іова, і на нього оті всі біды, проблемы, камені рушаться. Діти повмирали, бізнес всій зник, згорів, вогонь з неба всьо забрав. Дальше. Хвороба, проказа. Жінці він противный, малі діти сміялися з нього. Раб не хотів йому помогти, не приймав його слова вообще в счёт, в рахунок і так дальше. Всі ся від нього відрекли. І туйкить з ним є друзі його. І оті друзі, вони файно всьо коментують, замість того, щоб стати поруч, підтримати, покрити, помогти людині, а вони ще його словами душать, а вони ще його словами добивають. І вони перестають, і туйкить виступає молодый, молода кров, як родич такый, якого випирає. Він каже: «Я хочу сказати свою думку, вповісти від чистого серця». З уст його йде лайно. Він каже: «Я від чистого серця говорю». Від чистого серця ты сам у лайні, і ще лайно, ото всьо виливаєш на Божу людину. Каже: «Бо в мене є своя думка». Каже: «Мене випирає, всередині душа розширяється, всередині як ото вино бурдючноє, як ад всередині. Шипить, бродить і випирає зовні». Бог не рахується з твоєю думкою чи мою. Бог дивиться, чи є в нас плід і результат у нашому житті. Якщо нема плоду, нема результату, нема спасенных душ, нема пастора, пророка Божого. А коли я висказую своє фе на людину Божу, та я від себе відрізаю оту досконалість. Я не можу дойти до досконалості, якщо я відрізаю від себе церкву і пророка Божого. Не світить мені ні цар.